Виконаємо основні вправи. Перша вправа – ходьба по лаві з різним положенням рук. Спочатку поставимо руки в сторони, піднімаємося на лаву, проходимо та зістрибуємо в глибину. Ось так. І знов проходимо по лаві. Тепер тримаємо ручки за головою. Піднімаємося, слідкуємо за поставою і зістрибуємо. Ось так. Тепер будемо тримати ручки на поясі. І проходимо знов по лаві і зістрибуємо в глибину. Не забуваємо плеснути в долоньки вгорі над головою. Повторити вправу 3-4 рази. Наступна вправа – підкидання м'яча вгору та ловіння його обома руками. Ось так підкидаємо та намагаємося впіймати м'яч. Повторити 10-12 разів, тож виконуйте вправи та будьте здорові!